Саша, привіт! Слава Україні!
Привіт, героям слава.
Зі мною нападник команди Molfar Хотів. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою у сьомому турі проти команди Атлетік Київ. Е, Рахунок п'ять нуль. В принципі, ніяких запитань по грі е, не повинно бути. Поділися, будь ласка, враженнями з матчу і скажи, що сьогодні саме стало ключовим.
Я думаю, що ключовим стало настанова тренера в роздівалці. Грамотна заміна у нас була. Не будемо розказувати всіх секретів, але всі були дружні, всі розмовляли і. Ну, нема слів, гра все показала.
Е, Ключові гравці сьогоднішнього матчу, на твою думку, кого б ти відзначив?
Е, я давно не був вже на іграх, але у нас захисник центральний, просто пушка. Е, два просто ядерних флангових захисника. Е, здивував, як грав Нікіта Міягі, той що блондинчик. І Голота і Макс розібрались просто з захистом противників. Всі, всі зіграли свою роль.
Повністю. Сьогодні вся команда лев матчу, можна так сказати.
Так.
Е, Повністю з тобою погоджуюсь е, і дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді надалі е, успіхів і вдалих виступів у чемпіонаті.
Все, вам теж успіхів, дякую.